Заробляємо у новому лаунчпулі від біржі Bybit. Лаунчпул – це безризиковий спосіб заробити, де можна внести свою крипту під високий відсоток. Заходимо в пул, і відразу перед нами буде пул SOCIAL. В пул можна вносити як токени SOCIAL, так і токени MNT. Але я особисто не хочу цього робити, тому що в моменті ці токени можуть просісти, і ви можете не заробити, а навіть втратити. А от пул USDT у нас є абсолютно без ризику. Максимум можна покласти сюди 2000 USDT. Так як у мене є декілька аккаунтів, то я зараз буду розкидати по 2000 на кожен із них. І на пасиві буду отримувати крипту. Відсоток буде залежати від кількості учасників. Подивимося, скільки буде. Останнім часом ці пули не сильно нас радували, можливо, тут буде краще. Тому що бували рази, що з таких пулів я витягував навіть там до 200 доларів. Подивимося, як буде цей раз. Не пропускаємо. Всім гарного дня.